Салют, банда! Були з сім'єю на рибалочці, наловили салаки трохи. Я на попередньому відео казав десь 15-20 кг, але наловили 14 800, тому зараз перемиваємо, будемо її засолювати і коптити. Якось так перемию. Солить будемо десь 50 грам солі на кілограм рибки. От. І на добу на балкон. Все, поїхали. Луски, звісно, в ній дрібної стільки, що всіх рибаків, хто ловить, спінінги, катушки, руки, все в луски. Ось подивіться, зразу. Дуже красива рибка, звісно. Все перемиваю, друзяки, будемо солити. Короче, рибка цього разу клювала дуже добре. Це перший раз в цьому сезоні в нас. Бо в Гельсінкі, наприклад, казав знайомий, вже вона закінчується, а в нас тільки починається. На місяць пізніше. Рибка вся жирна, з ікрою, з молоком. Дивіться, друзяки, взяв десь пів кіла. І просолюємо трошки. Оп. Потім її десь на протязі декілька годин вона постоїть і перемішаю. Опа. І опять. Оп. І знову. Все, народ, вийшло у нас десь половина 15-літрового відра. Це кілограмчиків 6-7. Іншу поки що в морозилку відправив, бо просто всю зразу не зможу переробити. От. Солиться добу мінімум, а там будемо дивитися вже. Все, якось так, далі покажу. Знову, народ, всім привіт. Пройшло майже 2 доби, без 4 там чи без 5 годин, як ми солили рибку з вами, салаку, і починаємо її вивішувати. У нас тут трошки творчий безпорядок, бо роблю коптілочку ще, доробляю. Но на момент виходу цього відео вже коптілочка буде готова. От, бо рибку роблю для копчення. Зараз її вивішаю, вона просохне добу. І завтра будемо коптити. Вивішую зразу на такі шпажки дерев'яні, бо прямо на їх будемо коптілочку вішати. Вивішую десь по штучок 12-15 і прямо на цю сушку.
Дивіться, яка салачка класна. Вся жирненька, з ікрою, з молоком. Я думаю, що буде в нас дуже смачна копчена салачка. Холодного копчення. Клас, друзі. Да, друзяки, солив близько 2 діб. Для когось це мало, для когось це забагато. Кожен солить по-різному. Вдягаю через очі. Я прихильник того, щоб за хвіст вдягати, щоб все стікало в голову. Але багато людей теж, я думаю, навіть більша половина вдягає через очі і нічого в цьому страшного немає. Так що попробуємо через очі, як воно буде. Я думаю, що буде все в нас чітко. Народ, це просто шик да блеск. Розвішав рибку, зараз вам покажу, яка красота вийшла. Дивіться. Срібло Балтики. Салачка. Дивіться, як блистить класно. Балтійський оселедець. Ух, дивіться, яка ціла ця сушка вийшла. Отак, друзяки. Так що ви теж пробуйте соліть. І всі ви будете робити все правильно, то що неправильно виходить тільки в того, хто взагалі нічого не робить. А я буду продовжувати коптілочку робити. І вже далі буду показувати вам наступні процеси. Потім, ну, я нагадую, що коли ви вже це відео будете дивитися, то вже в нас коптілочка буде готова. Клас, побачимось. Салют, народ. Прийшов з роботи. О, скільки годин? 3:25. Будемо пробувати коптити салачку. Вона в нас вже за ніч підв'ялилася трошки. Дивіться, яка шикарна. Вже можна пробувати, якщо дуже хочеться. Обсохла, зараз будемо вивішувати і запускати коптілочку. Не знаю, банда, чи вся влізе, чи ні. Але попробуємо. Правда? Попробуємо зробити максимальну загрузочку. Отак десь приблизно у нас буде виходити. Ну, вже самому аж цікаво, як це воно буде. У нас копчене, не копчене. Все, друзяки, зараз розвішаю і вам покажу.
Лізе, друзяки, вся, бо сюди вмістилося 10 шпажок. От, по 12 штучок я наложу. На одній там щось 14. От, це вже 120 рибинок. Не знаю. То, коротше, 10 шпажок. І ще в мене лишилося 8. То зараз ще другий ярус наложимо. От, і буде в районі 200 салачок. Вагою десь приблизно 7 кілограмів. Побачимо, що в нас на виході вийде. Ну, я думаю, відсотків 60 всохнеться, бо вона ще зараз скоптиться і ще на добу ми до завтра лишимо, щоб вивітрювалося. Але я думаю, що вже й сьогодні попробуємо, щоб буду продовжувати. Все, друзі, бачите, два яруси влізло. Тобто 5 кілограмів можна солити рибки. Все, зараз буду запускати димогенератор і будемо. О, побачимо коли. Так, друзяки, насипав майже повну банку щепи. З корою навіть. Я її навіть не замочував, нічого не робив. О, не знаю, скільки тут. Ну, літри 2, напевно, бо не пише на цьому. На коробці. Тому зараз буду підпалювати і будемо дивитися. Забув автогенку свою. Але бачите, яка тяга звичайною зажигалкою підпалюється. Оп. І так само з другої сторони. Все. А ну-ка, о, друзі, дивіться, зразу дим пішов. Дивіться, якою струєю там знизу дим валить. Ух, клас. Все, зараз накриваю кришечкою. Опа. Накриваю, друзі, такою кришкою. Вчора вирізали. Я думаю, що ви вже бачили відео, як ми коптілочку робили. От, 8 брусочків. Це десь в районі 15 кг свинцю зверху. Хоп. І все, зараз воно роздується. На максимум компресора поставили. От, щоб нагнало диму. Роздується і зменшимо компресора. От так. Трошки. І все, і хай коптиться в нас. Годинки 3. Можливо, 5. Будемо дивитися по стану, як рибка у нас пожовтіла, не пожовтіла. І тоді будемо все дивитися і вам показувати, друзяки. Надіюся, у нас все вдасться. А, клас! Банда, процес іде, вже 1,5 години пройшло. Ще не заглядував навіть. Ну-ка. О, скільки диму, дивіться.
Клас. Дивіться, народ, скільки щепи пішло. Навіть на палець нема. А вже 1,5 години коптиться. Взагалі розход класний. І так, народ, риба коптиться, но генератор, димогенератор, я вам скажу так собі. Бо при повній загрузці просідає вигорівша щепа і дим так не йде. Так що треба насипати десь по третині і кожен раз вигоріло, висипав і по-новому. Бачите, ще трошки димить, але вже не так, як має бути. Так що граємось. О! Коротше, народ, будемо пробу знімати, бо пиво вже взяли. Да? А, во, Андрюха одну вже дістав. Така трошки пожовтіла. О. Я думаю, знімемо пробу, а завтра ще трошки докоптим.
Да, треба ще трохи.
Бо 3 часа прокоптили, я думаю, що ще треба часика 3. Генератор, коротше, так собі. Але дує чуть-чуть. Все, друзяки, нам смачного. Вам пока. <laughs>
Лава.
Все, знімаємо пробу. Лешка, пробуй.
Холодного копчення.
Угу.
Надо якусь,
Та ти що, бля?
надо якусь під кишки.
З магазина. Все, банда, ваше здоров'я. О, ти що?
Що?
Так що робіть собі так само, не пожалієте.
Да.
Пойдет чи ні?